Поясни мені, як дурному, як комар вибирає собі жертву. Уяви собі, комарі – це не просто тупі мошки, це маленькі біохакери з нюхом на рівні Шерлока Холмса. Перш за все, вони полюють не на твою красу чи статус, вони хочуть СО2, вуглекислий газ. Дихаєш активно, біжиш чи просто нервуєш – вітаю, ти комариний фастфуд. Далі запахи. І тут сюрприз: якщо ти після тренування або просто тепленький, твій піт – це як безкоштовний білборд. Відчинено. Але не тільки запах. Комарі реально бачать тебе по температурі, теплі кінцівки – це як лампочки для них у темряві. І найпідліше – твоя кровна група. Дослідження кажуть, що людей з першою групою крові комарі люблять трішечки більше. Так що тепер знаєш, чому твій друг поруч не чухається, а ти як гітара після репетиції. Тож комар – це такий мініатюрний вчений вампір, нюхає твій подих, сканує температуру, оцінює запах, а потім вирішує: сьогодні вечерятиму ним. Комарі не рандомні, вони просто знають меню краще, ніж ти. Підпишись, тут цікаво.